Сьогодні ми будемо вивчати хімічні властивості саме середніх солей. Середні солі – це ті, у яких атоми гідрогену повністю заміщені на металічний елемент. Солі бувають розчинні, нерозчинні. Вони мають ось такі, можуть і традиційні назви, ми їх дуже часто, ось, наприклад, знаємо кальцинована сода, харчова сода, а їх сучасна назва за номенклатурою зовсім відрізняється. Наприклад, кальцій карбонат, крейда, і мармур, і вапняк, декілька речовин. Далі. Солі бувають різноманітні за кольором, за розчинністю, і вони дуже гарні природні мінерали утворюють. І сьогодні ми будемо продовжувати вивчати солі, а саме хімічні властивості. І розпочнемо з того, що деякі властивості ви вже вивчали раніше, це буде наче як повторення. Що перше, ми будемо по класам сполук, розпочнемо із основ. Солі взаємодіють з основами, але певні треба дотримуватись певних умов, що саме розчинна сіль буде взаємодіяти з лугом. Тобто лише розчинна сіль і розчинна основа. І буде утворюватись нерозчинна основа плюс якась іще сіль 2. Тут буде сіль 1. Наприклад, візьмемо, підберемо розчинну сіль купрум СО4. За таблицею розчинності, якщо ми подивимось, купрум СО4, це сіль буде розчинна. Валентність купрума 2, СО4 2. Чому я її взяла? Саме тому, що це одна із найпоширеніших солей, кристали цієї солі називаються мідний купорос, а ось розчин купрум 2 сульфат за номенклатурою. Так, і додати луг найпоширеніший натрій OH. Цю реакцію ви будете у 9 класі дуже часто проводити. Це підготовка до якісної реакції. Тому, звичайно, давайте її добре детально розглянемо. Реакції з солями, більшість реакцій з солями – це реакції обміну. Ми обмінюємо, утворюється натрій СО4, Метал і кислотний залишок – це буде сіль, і утворюється купрум OH. Якщо ви не знаєте, що перше ставити, ставте на початок завжди метал, купрум OH. Ставимо валентністю натрія 1 в СО4 2, тому буде натрій 2 СО4 у купрума 2 в OH 1, тому буде купрум OH двічі. І треба урівняти натрія 2 сюди двічка. І я автоматично зробила дві OH групи. Все добре. Всі солі з натрієм, якщо ви пам'ятаєте, вони розчинні, R скрізь. А от купрум OH двічі – це нерозчинна основа, і в таблиці розчинності також можна це перевірити. Ось купрум OH нерозчинний. Так. Ось, наприклад, така реакція: розчин натрій OH, натрій гідроксиду і розчин солі купрум 2 сульфату. Хоч вона блакитного кольору, вона прозора, тобто сіль розчинилась у воді. І зараз будуть змішувати ці два реактиви.
Штатив із пробірками, пробіркотримач, пальник. Реактиви. Розчини глюкози, купрум-2 сульфату, натрій гідроксиду. Добудьте купрум-2 гідроксид. У пробірку налийте розчин лугу об'ємом 1-2 мл та додайте декілька крапель розчину купрум-2 сульфату.
Тобто, дивіться, ось утворилась нерозчинна основа, блакитний осад, така густа частинка, вона не розчиняється в воді. Ну, ось так і виглядає осад. Осад просто може бути різного кольору, тут дуже гарний такий колір. Так, ідемо далі. Це один із способів добування нерозчинних основ. Далі. Наступна властивість – те, що солі взаємодіють з кислотами. Це ви вивчали теж, коли кислоти вивчали. Сіль 1 взаємодія з якоюсь кислотою, кислота 1, реакція обміну відбувається, утворюється інша сіль і інша кислота. Але також тут треба обов'язково, щоб якась умова, а конкретніше це те, що повинен утворитися газ або осад. Нагадаю, що є кислоти, які обов'язково треба знати, нестійкі кислоти, які розпадаються і дають газ. H2CO3 розпадається на вуглекислий газ і воду H2O. H2SO3 Ви можете спочатку воду написати H2O, а потім порахувати, що залишиться. Залишиться СО2. H2S – це речовина, яка легко перетворюється в газ, і є кислота нерозчинна, тобто утворює осад H2 силіцій О3. От якщо вона утворюється, значить теж реакція відбувається. Тобто ця реакція відбувається за умов, що утвориться газ або осад. А взагалі пам'ятайте, що реакції обміну відбуваються, якщо одна із трьох умов це газ, осад або вода. Просто у цих реакціях обміну води немає, тому вам ось так говорять. Наприклад, підберемо сіль. Кальцій СО3, кальцій карбонат, додати хлоридну кислоту. Ми сказали, що це реакція обміну. Сіль складається з металу і кислотного залишку, кислота складається з гідрогенів і кислотного залишку. Обмінюємо частинки. Утворюється кальцій, хлор, кальцій метал, тому він перший йде. А ось тут СО3 і гідроген. Гідроген піде перший, тому що утвориться нова кислота. H і кислотний залишок – це буде кислота. Поставимо валентність кальція 2 у хлора 1, тому буде кальцій хлор 2. Якщо пам'ятаєте, є кислота H2CO3, і по валентності так само вийде H2CO3. Урівняємо. А тепер H2CO3, бачите, це кислота, яка дає газ. Тому ця реакція відбувається. Так. І давайте подивимось цю реакцію. Ось так виглядає кальцій СО3 чистий. Це біла нерозчинна сіль. Зараз будуть готувати такий розчин. Ось так, поспішили. Ось, тут навіть водою не розчиняють, тому що все одно вона в воді не розчиниться. А ось тут розчин хлоридної кислоти, тут є водичка, бо реакції краще відбуваються в водному розчині, то ось тут водичка як розчинить, створить середовище, а кислота із кальцій-карбонатом почне взаємодіяти.
Бурхливе виділення вуглекислого газу, нам здається, наче якась піна, а насправді це через те, що так активно виділяється вуглекислий газ. Ця реакція дуже схожа саме на реакцію із оцту з содою. Якщо вуглекислий газ пропустити, тут далі властивість, що вуглекислий газ – це кислотний оксид, і він взаємодіє з лугом, кальцій OH двічі. І тут знову утвориться ось такий кальцій-карбонат, мутний розчин. Тобто тут дві властивості ще й показано. Ідемо далі. Наступна реакція. Наприклад, барій хлорид додати сульфатну кислоту H2SO4 дорівнює. Буде знову реакція обміну, буде барій СО4 і додати H-хлор. У барія валентність 2, в СО4 2, H-хлор така кислота є, тільки сюди треба двічку. Ось у нас утворилася кислота. У нас утворилася кислота, яка не дає ось газ, не утворює осад, тобто це звичайна рідина, тому вона тут умову ніяку не має, не створює. А ось барій СО4 – це сіль. Солі бувають розчинні і нерозчинні. Якщо ми перевіримо за таблицею розчинності, барій СО4 – це нерозчинна сіль, тому знову ж таки реакція відбувається, бо утворився осад. Так, подивимось з вами цю реакцію. Барій хлор 2 – це розчинна сіль. Якщо подивитись табличку розчинності, ви побачите, що це добре розчиняється у воді сіль, і ми бачимо зараз прозорий розчин. Додають сульфатну кислоту. І відразу бачимо утворення білого осаду. Тобто це якраз утворився барій СО4. Ця реакція добре відбувається і видно дуже добре. Якщо ми візьмемо, наприклад, калій, ну, якусь іншу сіль, калій НО3 додати H-хлор дорівнює.
Знову ж таки, реакція обміну. Пишемо, у нас утворилася калій-хлор і утворилась кислота HNO3. Тут валентності скрізь 1,1, коефіцієнти не треба. Нам треба перевірити, чи відбувається тут реакція. Калій-хлор – це сіль розчинна, тобто осаду не утворює. Нітратна кислота не утворює газу, не утворює осаду. Тому тут реакція не відбувається. Не забувайте перевіряти. Так. Наступна третя властивість. Розчинні солі реагують між собою, якщо утворюється нерозчинна сіль. Нерозчинна сіль. Наприклад, звичайна кухонна сіль, натрій хлор, вона буде взаємодіяти із сіллю аргентум НО3. Ми знаємо, що натрій хлор розчинна сіль, і за таблицею розчинності вона розчинна. Аргентум НО3 – це розчинна сіль, тобто дві розчинні солі, вони будуть взаємодіяти за умови, що утвориться осад, якась нерозчинна сіль. Реакція обміну, ми пишемо натрій НО3 і аргентум хлор. Ця реакція дуже зручна, бо тут валентності скрізь 1,1, коефіцієнти не треба, ось так воно і є. Натрій НО3 – це сіль розчинна, а ось аргентум хлор, ага, ось аргентум хлор – це нерозчинна сіль. Тобто у нас утворився осад, тому реакція відбувається. Так, ось розчин натрій, розчин аргентум НО3, розчинної солі. Додають натрій хлор, і ми відразу бачимо такий білий сирнистий осад, він ще називається аргентум хлор. Чому сирнистий? Ну, наче як шматочок такого сиру.
Так. Тому реакція відбувається. Наступна властивість – те, що солі взаємодіють з металами. Четверте. Сіль плюс, ну це буде сіль 1, плюс активніший метал, ніж у солі, буде сіль 2 і плюс якийсь інший метал. Метал 2. Значить, тут хай буде метал 1. Зараз. Метал 1, кома. Наприклад, візьмемо купрум СО4, ми сьогодні вже з ним працювали, і додамо ферум. Який метал активніший, той залишиться у солі. Це треба дивитися ряд активності металів. Я вам нагадаю, тобто дивимось, хто активніший. Ось купрум, а ось ферум. Хто ближче до літія, той активніший. Тобто ферум активніший за купрум, тому він зможе його витіснити, замістити. Це реакція заміщення, тому що ну, ось реакція заміщення. Складна речовина і проста, утвориться нова складна, нова проста. Бо я говорила, що солі вступають в більшості своїх випадків в реакції обміну, а ось тут реакція заміщення. Утворюється ферум СО4, валентність ферума тут 2, і утворюється купрум. Купрум виділяється, осідає. Так, і ось тут не треба коефіцієнти, бо тут була валентність купрума 2, СО4 2, і просто замінили на ферум. Якщо навпаки, наприклад, взяли би, ну, хай буде цинк, цинк, хлор 2, ось така сіль, і додали купрум, ну, або якийсь інший метал, наприклад, додали даже, давайте, ферум. Так навіть буде краще видно. Ось цинк активніший, ніж ферум, тому реакція не відбувається.
Зараз подивимось. Ось дивимось, залізний цвях. Ну, тобто залізо, хімічний елемент ферум, притягується магнітом, тобто це показує, що справді залізо. І ось так виглядають кристали мідного купоросу. Це розчинна сіль. Ось приготували розчин. І от зараз буде реакція. Залізний цвях поміщають оцей розчин солі. Через деякий час, ця реакція не миттєва, залізо переходить, ну, починає взаємодіяти, утворюється ферум СО4, а ферум СО4 такого зеленуватого, гарного відтінку. А на самому залізному цвяху ось тут осіла мідь, це не ржавчина, це осідає мідь. Тобто цвях стоншується, а на нього осідає мідь. Ну і ще остання властивість – це те, що солі розкладаються при нагріванні, деякі солі. Це остання властивість – розклад деяких солей при нагріванні. Наприклад, кальцій СО3, кальцій карбонат, якщо нагріти, буде розкладатись на кальцій О і воду. Ой, кажу воду, вуглекислий газ СО2. Наприклад, натрій нітрат або ж натрієва селітра при нагріванні буде розкладатись на натрій НО3, НО2 плюс кисень. Цю реакцію ви вивчали в 7 класі. Тут 4 оксигена, тут 3, тому треба подвоювати. І тут, якщо подвоїмо, то все урівняється. І калієва селітра аналогічно буде так само, дуже схожі речовини, просто тут натрій і калій. Тому і реакція буде дуже схожа. Калій НО2, додати кисень, тут двічка, тут двічка. Так, візьмемо ще аргентум нітрат. Тут він розпадається на аргентум, НО2 і кисень.
Тут є логіка, як вони розкладаються, але це ви будете пізніше вивчати, тому деякі просто реакції, ну, запам'ятайте. Ці дві з сьомого класу, ця часто зустрічається і ця часто зустрічається, тому нам, ну, я написала найнеобхідніші. І для того, щоб рівняти, треба, ну, тут подвоїти, подвоїти і подвоїти. Так. Добре, тоді це все.